Чи готові черкаські школи до нового навчального року? Якою буде форма навчання і хто її обиратиме? Чи мають план Б в міському департаменті освіти на випадок зимових блекаутів? Про це сьогодні поговоримо із заступницею міського голови, яка курує галузь освіти, Анастасією Чубіною. Розкажіть, якою є готовність шкіл до нового навчального року?
Так, дійсно, ми залишаються вже фактично лічені дні до початку нового навчального року. Знаєте, як кажуть, освітяни живуть від 1 вересня до 1 вересня. Тому фактично в черкаські школи повернеться справжнє повноцінне шкільне життя. Готовність максимальна. З початку нового навчального року задача не змінюється, як фактично із попереднього. Задача номер один – це організація очного навчання в школах міста, створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу. І це, власне, те, над чим працювали і школи, і ми, як міська влада, аби встигнути до 1 вересня.
Все встигли, що запланували на літо?
Ні, встигли не все, тому що в нас є достатньо масштабні великі проекти, що стосуються облаштування укриттів. І, на жаль, наскільки б ми б хотіли, але, на жаль, ми не є чарівниками, і тому встигли ми ще не все, роботи продовжуються, але максимально прискорюємо все, що ми можемо прискорити для того, аби це можна було зробити.
Тобто, я так розумію, що не всі черкаські школи з 1 вересня розпочнуть навчання? Деякі...
Ні, всі школи розпочнуть навчання, вони всі розпочнуть в очному форматі, але будуть навчатися частина класів у змішаному форматі. Коли закінчиться вже повністю закінчиться ремонт укриттів, це дасть змогу в деяких школах вивести, наприклад, всіх дітей на очне навчання, в деяких змінити формат змішаного навчання з поправкою на більшу можливість там і продовжуваність очного навчання. Тобто станом на зараз ситуація по кожній школі абсолютно індивідуальна, тому що в нас є школи, які виведуть абсолютно всіх дітей, будуть школи, де певні паралелі будуть навчатися в дві зміни, є школи, ну, фактично в кожній школі індивідуальний формат змішаного навчання. От, але станом на 1 вересня в нас не буде жодної школи, яка буде навчатися виключно в дистанційному форматі. Виключення становить, зрозуміло, єдина школа, яка знаходиться на території військової частини. Її навчання в дистанційному режимі буде продовжуватись до закінчення, зрозуміло, війни в Україні. Всі інші школи, які знаходяться на території міста Черкаси, вони будуть працювати в очному і змішаному режимі. Формат змішаного, він є індивідуальним для кожного закладу, тобто в нас є школи, які будуть працювати змішано, умовно, там деякі паралелі там тиждень через тиждень, деяких є, в яких будуть там, умовно, працювати там 4 дні дистанційно, один очний. Але максимально те, що ми можемо зробити і вмістити дітей в укриття, ну, це буде зроблено.
Формат визначатиме школа чи до цього залучатимуть і батьків? Якісь опитування проводили?
Так, проводять активно, проводять опитування батьків. Школа то фактично більше зацікавлені в тому, щоб, наприклад, вести другу зміну, так, і це б дало можливість обхопити всіх очним навчанням. Але, наприклад, Друга зміна не дуже задовольняє батьків. Тому ряд шкіл будуть все-таки навчатися на змішаному форматі, і опитування, які проводять внутрішні школи, показують те, що батьки надають перевагу більше змішаному формату навчання, повторюсь, він індивідуальний в кожній школі, аніж навчанню в другу зміну. Тобто так, ситуація така.
Тобто і групи подовженого дня також можливі?
Так, звичайно. Те, що стосується молодшої школи і в більшості п'ятих класів, вони будуть навчатися на очній основі постійно.
Про модульні укриття ще хочу розпитати. Наскільки пам'ятаю, то планували літом в кількох школах їх збудувати, чи ці плани вдалися?
Ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію, це достатньо вартісні роботи, це абсолютно нове будівництво. Ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію на одне із укриттів, там, де ситуація найбільш критична. От, але, ну, на жаль, ситуація в тому, що це є а) дороговартісно, а б) це все одно не вирішує питання школи в повному обсязі. Тобто це укриття є умовно там на 150 осіб, при тому, що в школі навчається там 750. Тому тут є певні нюанси, але зрозуміло, що ми працюємо над цим, тому що все одно укриття в школі має бути.
Минулорічний варіант, коли учні однієї школи вчилися в сусідній, в цьому році не розглядається.
В цьому році є поодинокі випадки, де фактично, можливо, там якийсь клас, більше це пов'язано з проведенням, незакінченням ремонтних робіт в деяких школах, де тривають укриття, тобто це такий тимчасовий, скажімо, нюанс. В більшості школи обходяться або власними укриттями, або вже умовно укладені угоди з тими приміщеннями, які знаходяться на безпечній дистанції, мають відповідні сертифіковані укриття і, відповідно, школи будуть їх використовувати для забезпечення власних освітніх потреб.
Якщо говорити про зиму, зараз про неї вже активно говорять, про всі можливі, я маю на увазі, надзвичайні ситуації. І чи має департамент освіти план Б? Чи це подовжать канікули, чи це дистанційка?
Дивіться, ми все-таки завжди готуємося до чогось кращого, але я думаю, що гіршої зими, ніж ми вже прожили, її бути не може. Ми ту зиму прожили, ми навчалися фактично майже в тому форматі, в якому ми навчалися і в незимовий період. Те, що стосується від нас, що ми можемо зробити, там, забезпечення, умовно, там, тепловими пушками, забезпечення генератором і так далі, це все зроблено. От, тому зрозуміло, що ми готуємося до найгіршого варіанту, але все-таки віримо в те, що це буде все-таки мирно і гарно, і все-таки всі ми очікуємо на перемогу.
Натрапляла на такі пости у Фейсбуці, що бракує вчителів, є якийсь кадровий дефіцит у школах, не вистачає там вчителя біології, там вчителя математики. З чим пов'язана ця проблема і чи вплине це, чи може це вплинути на якість освіти?
Дивіться, станом на зараз у нас 12 вакантних посад.
Це абсолютно різні вчителі, це вчителі англійської мови, німецької мови, математики, фізики. Зрозуміло, що проблема як така в кадрах вона є. Зрозуміло, що немалу роль в цьому відіграла війна, тому що ми все одно маємо чимало вчителів, які вирішили залишитися за кордоном, і вони фактично там прийняли рішення звільнитися з наших навчальних закладів. Зрозуміло, що це все така комплексна проблема, ну, але станом на зараз сказати, що є надкритична ситуація в місті, ні, тому що, ну, враховуючи той обсяг педагогічних працівників, які працюють в школах міста Черкаси, 12 вакантних посад – це невелика проблема.
Не критично, я зрозуміла. А щодо учнів, чи є якісь цифри, скільки їх так лишається за кордоном з батьками? Чи багато повернулося?
Більше ніж 2500. Тобто ми все-таки кінцеву цифру будемо мати на 1 вересня, тому що ми вчора проводили такі індивідуальні консультації з кожним з директорів, що стосується там і безпекової складової, зокрема учнів, які знаходяться за кордоном. І кожен це свідчує те, що все-таки до 1 вересня, ну, щоденно діти повертаються. Зрозуміло, що всі не повернуться, але, ну, ми розуміємо, що ця цифра буде десь в межах 2,5 тисячі.
Ті учні, які лишилися з батьками за кордоном, як буде облаштований процес їхнього навчання?
Дивіться, ми отримали нову інформацію від Міністерства освіти, що стосується так званого українського компоненту. Тобто, якщо діти навчаються за кордоном в інших школах, і якщо ці дисципліни співпадають із програмою в українській школі, ці предмети будуть зараховані. Ті предмети, які відрізняються, то є так званий український компонент, це 6-8 годин на тиждень, які фактично будуть доздаватися учнями, покриватися. Для всіх інших пропонується індивідуальна форма навчання, така як сімейна або екстернатна.
Зустріч з директорами, ви говорите. Що найбільше зараз турбує директорів шкіл, з чим вони звертаються?
Ви знаєте, я думаю, що директори шкіл в умовах війни вони стали такими універсальними солдатами. Ну, власне, як і всі працівники шкіл, правда? Поки почалась війна і там було призупинене або дистанційне навчання, там директори шкіл приймали переселенців, плели сітки, готували їсти і так далі. Тобто виконували максимально така мультизадачність. Почався навчальний рік, у нас є пункт незламності, за які так само, ну, фактично вони на плечах директорів, тому що це дуже велика відповідальність. Це укриття, які мають, знову ж таки, директори мають забезпечити цілодобовий доступ до цих укриттів. Директори мають навчати, директори мають комунікувати, директори мають забезпечувати певний рівень закладу і так далі. Тобто зараз директори – це такі от універсальні солдати, на яких максимально велика відповідальність. Максимально. Ну, наша задача, я думаю, зараз їх максимально підтримати, тому що дійсно на них навалилося чимало функцій, окрім основної функції навчальної. Зрозуміло те, що Найбільше їх хвилює укриття. Це питання номер один, тому що зараз без укриття школа існувати фактично не може. І зрозуміло, що там, де є укриття, які відремонтовані, вони покривають умовно там всю кількість дітей, то ці директори мають менше проблем, так? А коли, наприклад, укриття навіть є, але от, ну, школа там фактично на 1200 учнів, а укриття є на 400 осіб. Ви ж не зробите його більшим і не можете ви порушити ні на одну дитину цю норму. Тобто тут уже доводиться якось крутитися, думати, як їх зробити, як всадити, знову ж таки, аби це було комфортно і вчителям, і батькам, і максимально дітей вивести на очне навчання, тому що, як би там хто не казав, але все-таки очна форма, вона є в пріоритеті.
До речі, про ці шкільні укриття, чи вони будуть доступні протягом навчального року, навчального періоду тільки для дітей, учнів цих шкіл, чи для всіх інших? Бо ви говорите, цілодобовий доступ до укриття, тобто вдень для учнів, а ввечері можуть і мешканці району?
Так, звичайно. І це знову-таки велике поле відповідальності для закладів освіти, працівників закладів освіти. І вони зараз працюють в такому самому режимі. І ви ж, в принципі, бачите приклади і по всій Україні. Так, ці укриття, в яких знаходяться діти, вони відповідно проходять обстеження і вони потрапляють на карту укриттів. Тобто фактично ці укриття, вони є загальноміськими. Тобто, якщо житель міста хоче звернутися і відповідно в це укриття під час повітряної тривоги, о котрій би вона не була, це укриття має бути доступним і має бути відкритим.
Ще хочу розпитати про підручники. Минулого року була певна проблема, ну, я пам'ятаю, для п'ятих класів не було підручників НУШ, просто їх не встигли надрукувати.
Угу. Так.
Чи в цьому році зберігається ця проблема?
Ну, в цьому році НУШ перейшов вже в шостий клас. І фактично в нас є предмети, по яких заповнюваність, наповнення підручниками більша, є по яких менша. Зараз ще доходять підручники, тобто кінцева ситуація буде відома на початок все-таки навчального року, тому що, ну, от щоденно ми отримуємо оновлення, оновлення. Те, що стосується п'ятих класів, ситуація значно краща. У нас тільки по одній дисципліні є відсоток забезпечення 75, всі інші майже забезпечені в повному обсязі.
Тобто чекатимуть все ж таки підручників, чи можуть переходити на якісь гаджети?
Дивіться, електронна версія цих підручників, вона є, вона доступна, ну, але ж вона так само була доступна і для учнів п'ятих класів. Так, все-таки і батьки, і учні, і вчителі хочуть навчати по паперовому формату. Тобто, що стосується паперового формату, то ми очікуємо ще поставок підручників для шостих класів, тому що це ну, проблема, яку не може вирішити там департамент освіти чи міська влада, це те, що, власне, вирішується на загальнодержавному рівні, і ми єдине, що ми можемо зробити, їх отримати. Все.
Наостанок хочу про таке вас запитати. Зараз на загальній такій національній хвилі боротьби з корупцією. Хочу, щоб ви проговорили, на що батьки можуть фінансово долучатися в оснащенні школи. Штори, лінолеуми, всі ці речі. Чи правомірний збір?
Я думаю, що в нас точно не найгірші школи в Україні. І я вам скажу, що ми от навіть там в час війни активно З директорами, там, умовно, з управлінням освіти були в різних містах і бачили, в принципі, рівень забезпечення шкіл, навіть достатньо іменитих і модних на всеукраїнському рівні. Я вам скажу, що навіть кожна черкаська школа, вона може бути абсолютно конкурентною. Тому я не думаю, що є якісь великі нагальні проблеми, які мають фінансуватися за рахунок батьків. Правда, у нас всіх школах поміняні вікна, в нас активно відбулося оснащення укриттів, у нас відбуваються заходи, що стосуються енергозбереження. Це до вашого питання, як ми готуємося до зими, дійсно величезна робота в цьому плані проведена. Тому я не думаю, що є якісь такі нагальні речі, до яких мають залучатися батьки.
Дуже вам вдячна за цю розмову.
Спасибі.